Сонячні панелі для того водоканалу, чи ще. Просто і
Там приватна власність, об'єкт це приватна власність.
Там приватна власність.
Там будівництво там нерухоме майно на цій земельній ділянці.
На цій
Там
Ну, все одно не
Але 3 гектари землі, 3 гектари
4, 2.
Ну, погодьте за мною, що 51 гривня це не
Я розумію, але я не впливаю і ви не вплинете.
Але він каже, 51, а
Ніхто не вплине на
Ми можемо просто не проголосувати.
Ми можемо тільки обурюватися.
Ми можемо не проголосувати.
Ми можемо.
Ну, чотири рази не проголосуємо, на п'ятий раз таки переконаю, що треба проголосувати.
Не набрало голосів?
Ну, це не відношення, там.
Капець.
Ну, я ж кажу, чим багатша людина, тим дешевше купляє.
Хто за те, що винести це питання на розгляд сесії, прошу голосувати.
Я утрималася.
Утримався.
А я проти.
Ви діліться.
Так само і 49. Хто за те, щоб винести це одне і те.
Аналогічно вам.
Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії?
А, то ще
Я проти.
І я проти.
Не голосував.
Утримався.
Почекайте, так швидко не запишу.
Утримався, да. Вже 4 гектари землі.
50 питання про припинення договору оренди землі по вулиці Одеська біля будинку 141. Це не Грушевська 141, а Одеська 141.
Одеська, біля тебе скажу.
А?
Біля тебе, на Короченка. Це земля була на старому водоканалі. Він ліквідований, ну, в стадії ліквідації. Тому розторгаються договори оренди, тим паче закінчиться термін.
Хто за те, щоб 50 питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую за голосу.
Тут ще зміни були.
251.
Так, 51 питання про передачу в оренду земельної ділянки по вулиці Трояндова, 75. Зауваження юридичного відділу.
Це десь біля мене. А що тут? У вас є зміни?
Це покойного гриба, комбата покойного. Да. Жінка оформляє на володіння. Він купив його перед самою гибелью. Треба підтримати, допомогти, хай жінки залишиться з дитиною.
Це біля мене. Біля мене. Я знаю, що там вже садове. Оце? А що тут Якова? А, це перейменування, да?
Да.
Все.
Давайте перенесемо.
Ну, а що це дасть оренда? Так би зразу просили на...
Він без землі не може вести в експлуатацію.
Діло в тому, що йому треба пройти все там, просто трошки.
А. Все, нема питання. Хто за те, що винести це питання на розгляд сесії із змінами, які другого пункту.
Зі змінами, будь ласка.
Так, змінами другого пункту. Передачі фізичної особі Цикорук Олександр Михайлович за умови виконання підпункту 2.1 рішення використання на умовах оренди сроком 5 років земельну ділянку площею 0, ну, 565 квадратних метрів для будівництва, обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд.
Я хочу сказати,
Присадибна ділянка по цільового призначення такий-то і номер такий.
Іван Михайлович, це якраз ті ж участки біля мене.
Голосуємо. Хто
Там є такі участки, такі занедбані. Бур'яни отак поїзд, там Можливо, провести аналіз.
є?
Можливо, я розумію, що хтось, можливо, приватизував. Можливо, є такі, що не...
Може, хтось виїхав.
Да. Можливо, все-таки ці земельні участки повернути знову в громаду, можливо, якимось чином, ну, якщо вони не приватизовані. Ну, реально, там дуже багато просто заброшених ділянок.
Там ми з юридичним управлінням кожен день ведемо роботу, ми виявляємо, чи було час.
Ну, по привату я ще не бачила ніде.
Ну, це не одного дня процедура, це є процедура.
Бо люди ж деякі хочуть, наприклад, побудувати. Можливо, треба було прописати, що там протягом 5 років має бути побудована якась забудова.
Я розумію. Треба провести роботу, вияснити, чи є там власник, і що там є власник.
Люди викидають сміття, ото там на себе вирізали куски, скинули на сусідні. Все.
Робота ведеться, повірте мені, робота ведеться. Зараз правда юридичне
Я
Так.
управління.
результату не бачу. Може, якась ведеться, але результатів нема.
52 ми проголосували.
Давайте переходимо до додаткових питань. 52 ми розглянули, 53 ми розглянули. І все, так?
Ні, 54,
54,
54,
55.
56 розглянули, так.
50, 54, 55, да.
54, 55,
Значить, 54 питання про передачу в оренду об'єкту нерухомого майна по вулиці Театральна, 35, місто Первомайськ, Миколаївської області. Але це спірне питання, тому що сьогодні є два громадських об'єднання, подали заяву на це приміщення. Це і, не знаю, там якась нова, тут 3 дні як створена ця громадська організація.
Це Security Crowd? Чи яка друга ще?
Угу, так, так.
Ну, це під егідою Дмитрієва. Створили громадську організацію.
Не дали під навчання, дайте під хоч під громадську організацію.
Три людини. Так. Ну, наміків так само.
Самостійна юридична особа має свій статут.
Але є заява і громадської організації. Де вона? Громадська організація «Молодь майбутнє нації». Також на ту саму ділянку, на ті самі приміщення.
У мене немає такої заяви.
Кабінет, ну, вона є ось у мене.
Ну, у вас є, у мене немає.
Так, є. Далі. Далі хочу сказати, що було звернення до міського голови від депутата міської ради Самичко, яка також просила надати для їхнього об'єднання матерів і дружин захисників України, громадське об'єднання, також приміщення в центрі міста.
А, ні.
Ось три заяви. І ця заява була подана ще 7.3.24 року.
Це приміщення, тоді приміщення цього ще не було 794 року.
А?
Ну, не було. Але й зараз хочемо теж.
Ну, заява на надання взагалі приміщення було?
Ну, було надано раніше.
Було. Ну, як ми розглядаємо сьогодні по цьому громадському об'єднанню, яке 3 дні назад створилося, да?
Інститут теж інститут теж подавав, коли приміщення не було, не можна. Так,
І те громадське об'єднання, яке вже працює протягом 3 чи 4 років.
Я ж не проти. Треба вивчити документи, треба подивитися, що там.
І громадська організація об'єднання матерів і дружин захисників України.
Ми все ми.
От три організації.
Михайлович, я бачу, от є статут, я вибачаю, що перебилася, я його читаю.
То давайте,
І я можу приймати рішення, які проект рішення мені готувати. Це я звернення не бачу, ще я документів не бачу. Ми вивчимо документи.
ну, давайте тоді знімемо це питання на доопрацювання.
Вже не всі громадські організації мають право, да.
Не всі громадські
Давайте
Без
організації.
Давайте не
аукціону отримати.
на
будемо, це знімемо пропозицію зняти на доопрацювання, вивчити це питання і подивитися, все ж таки, 3 дні громадська організація створена, 3 дні, і громадська організація, яка працює вже роками, одна і друга.
54 знімається?
Да. Хто за те, щоб зняти це питання на доопрацювання, прошу голосувати. Андрій Михайлович, я прошу підтримати на погоджувальній раді це нашу пропозицію зняти його з розгляду.
Так уже ж зняв.
Далі.
Ні, ну чому? Це що інші комісії.
Далі, 55 питання про надання дозволу управління житлово-комунального господарства Первомайської міської ради на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування. Про що це йде мова?
Це модульні домики данські 50 штук на фінанс.
І ще раз?
Модульні домики 50 штук Данії. На фінансі, що хочемо будувати.
Ну, то ми прийняли це рішення.
Ні, ми сняли там два рішення було на рожевій.
На рожевій ми зняли і надали.
А це заміняють, я ж сказав, що це корабельні.
Тепер на корабель.
Ну, та ми ж я розглянули. Ні?
Ми сняли, ви їх сняли, ми замінили.
Ну, добре, давайте тоді, хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії, прошу голосувати.
Хорошо.
Це потрібно. І ще одне. Олег Михайлович, на ваше ім'я поступило клопотання комунальне підприємство Первомайської міської ради Первомайське управління водоканалізаційного господарства просить надати дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки орієнтовною площею 55 гектар для обслуговування ланів фільтрації для експлуатації та догляду за гідротехнічними і іншими водогосподарськими спорудами і каналами на території Грушівського старостинського округу Первомайської міської територіальної громади Миколаївської області за рахунок земель, не наданих у власність чи користування. Значить, це дуже важливе питання, і я попросив би включити це питання додатково до порядку денного цієї сесії, для того, щоб не втрачати час. Це дуже потрібна земля для водоканалізаційного господарства, для того, щоб ми могли розташувати там для
Сьогодні тільки звернення пішло. Ми зробимо проект рішення, включимо порядок денний. Сьогодні тільки звернення надійшло, там добре, що.
станцію, сонячну станцію.
Що зробимо?
Це, якщо це все вийде так, як задумано, то для міста це буде велике, велике, велике.
Да, пропишіть, пропишіть.
Голосуємо?
Буде рекомендація.
Голосуємо?
А?
Це буде ж рекомендація для включення, да?
Ні.
Да,
Голосуємо?
Про яку сонячну станцію я чую вперше, про яку сонячну станцію я чую вперше.
включити питання. Олексій Юрійович. А? Ну, не важно. Давайте так.
Ні, подождіть, а Олег Михайлович питає, про яку станцію ви не чули?
Ну, як не важно, значить голосуйте.
Я не кажу, що не важно.
Ви сказали, що я сказав, що я чую
Є клопотання.
Це, кстати, клопотання водоканала, да?
вперше. Ви кажете, це не важно. Не важно.
Це клопотання від водоканалу.
Ні, він, мабуть, говорив про друге.
Клопотання, я говорю, не важно на які цілі, Олег Михайлович. Але ще раз повторю, є,
Для мене важливо знати, що це за об'єкт і для чого. Як для міського голови, я вважаю, що для мене це важливо.
ну, я не буду про це говорити, я можу вам знайти і пояснити.
Ні.
Питань нема.
А це не та станція, що ми.
Ні, це різне.
Це різні.
Ні, це різні речі, це різні речі. Поки написано для експлуатації та догляду за гідротехнічним та іншими господарськими спорудами. Давайте на цьому зупинимося. Є пропозиція додатково включити про надання дозволу. Нема заперечень? Олексій Юрійович, я попрошу, підготуйте, будь ласка, проект рішення по цьому питанню.
Добре,
Дякую. Питання всі розглянуті.
Проголосуйте.
Так, хто за те, щоб включити це питання додатковим на розгляд сесії, прошу. Питання розглянуті. Якщо є в кого зауваження, пропозиції, нема. Всім дякую за увагу.
Добрий день.